Ну що ж, всім привіт, з вами я, MINATO, і ми продовжуємо прохождення. Так, вчора не записував, бо давав е, свій комп'ютер в ремонт, його сьогодні забрав. Ну що ж, продовжуємо. Як бачите, на івенти не сходив ні на одні, так же само, як сьогодні не буде і чемпіоната. Давайте ми на завтра його присоединимося. Закриємо. Так, давайте зайдемо на гру боку. А так, переважно все як було, так і є. Давайте ми потренуємося п'ять раз. Прокачали наш опит. Так, давайте зайдемо в битва Кагі. Пізніше в на екран попробую пройти цього чувачка. Подивимося. Так, попрактикувався, добре. Добре, чуть так зробимо. Поїхали. Далі давайте зайдемо в лабораторію. Получим все. Запретний навик. Мишка почала щось мігати без поняття, без кольору вибору. Не знаю навіть чому. Давайте двадцять раз і п'ять раз за золото. Так, давайте вийдемо. Зайдемо в сумку, подивимося, скільки в нас ще цих крові є. Мало бути п'ятнадцять. Де вони є у мене? Грозись, грозись. <coughs> Прихрип трошки чомусь, не знаю. Чому. Ну, то нічого. Так, немає їх, так? Менше з тим, святилище шести путей. Давайте получим все. Перейдемо практики. Нажмемо одну кнопочку і потренуємо ще десять разів. Добре, не напоминай, відміняємо. Так. Тепер заходимо в запретну техніку. Матеріали. Тренуємося, дивимося на чому трошки більше заберемо. Ну і, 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 і. Давайте ще разок. Добре. Так. Далі давайте зайдемо в календар. Не відмітився я був вчора, тому не заберу свої рідненькі кровимі. Так. Люблю нажимати по екрані. Ага.
Так, тут, тут, тут все так я хотів. Що я хотів? Так, в календар. Да, тут забрати сто купонів моїх заслужених. Так, це дали взяти. Добре. Давайте, що це таке? Що це таке? Годовщина льгот. Льготи будуть, ух ти. Так, як вже я зрозумів, ми це забираємо. І лишилося ще десять. Добре. План развития деревни ниндзя. Нічого цікавого тут. То ні, бажання. Цікаво, що це за золото купляти, чи за купони. Скоріше всього, що за золото я пізніше трошки почитаю, що за щасливий взнос. Е- Нічого мудрого не дають. Так. Е, давайте зайдемо в гільдію тепер. Заберемо. Оце все. Полиєм, добавимо чакри. На битву гільдії я вже не зареєструюсь. Вона вже без мене пройде, певно. Так, венті. Ну, давайте будемо трошки більше зносити. Поки нам дозволяє так. От відразу прокачаємо, напевно, що атаку. От так, шість тисяч плюсу, непогано. Давайте ми подивимося, чому зайдемо в битву гільдії.
Напевно, не встигну. Так, я не встиг. Так, там всі зробили, давайте зайдемо тепер в животные. Растить, получить. Тут трошки опыта буде мати. Кинемо оце. Пізніше в другому відео вийдуть завдання. Так як я хотів би зробити. Йдемо заберемо пошту. Небагато. Далі. Так. Добре. Зайдемо в уміння. Потренуємося безплатно три рази. Давайте. Так, і ще два рази. Так, добре, зробили. Як бачу, нічого нам тут не помогло. Е, Так, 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 крутись, крутись, крутись. Добре, закриємо. Ну що, подивимося, чи тут приблизно все зробили. Як ні, зараз ще перевіримо. Зараз ще зайдемо в рамен. Ну, а наступне все це я вже поза відео зроблю. Йдемо, зайдемо в рамен. Відправимо безплатно і безплатну попитку зробимо, закриємо. Так. Ну, на мою думку, поки що зайдемо ще в сумку, подивимося. Відкриємо оце все. Звільне місце для того, щоб було на завдання щось. Тут самоцвіти є. Е, так, так, о, купонів сотню. Добавимо. Могущество давайте кинемо. Кому б то кинути, кому ми там кидаємо. Давайте кинемо з десятку Саски. Так, а все інше тобі рамі. Щоб по десятці було по чесноку. Отак. <coughs> Захрип трохи. Погода на дворі нельотна. Дощить. Ну, що поробиш?
Так, ну, напевно, ми все. Давайте ще подивимося там на самоцвіти, може щось чуть-чуть там є. Немає нічого. Це вже пізніше в другому відео я попробую. Зайдемо ще сюди. Знову нашого Саскі показують. <laughs> Як не дивно. Ну, це не це. Так, ну що ж, дякую всім. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. І до зустрічі!